Доброго дня. Доброго дня. Ви працівники міліції?
Ні.
Ні.
Головтрансінспекція, що хочете?
Я розумію. Ви в даному випадку порушуєте пункт 15.9 правил дорожнього руху.
Ви хто такі?
Я громадянин України.
Ну і хорошо. Які претензії до нас?
Ви не хочете припинити дане правопорушення?
Припинити, мене де поставили, там я стою і працюю. І виконую свої обов'язки.
Я розумію, але ви стоїте на перехресті ближче 10 метрів.
На де можу стояти?
Як? Ну, є правила, правила єдині для всіх.
Правила, ми не мішаємо, ми стоїмо, бачите, де? Проїзд ми не забороняємо і не мішаємо нікому.
Я розумію. Коли тут хтось їде за 90, він теж ніби нікому не заважає, але він порушує. Ну, в даному випадку я бачу, як громадянин України, розумію, є правила дорожнього руху, єдині для всіх.
Виїзд, виїзд. От дивіться, де виїзд, бачите де? Ну, як громадянин, ви собі як хочете можете думати, да?
Я не думаю.
Тут правила теж. Ви бачите, де на перекрестку машина стоїть чи ні?
Правила єдині.
Виїзд, ви знаєте обмеження перекрестку? Ну то ви знімаєте, я вас дозвіл вам дав знімати мене. В суд ви хочете піти?
Шановний, ви держслужбовець? Звичайно.
Ну от підете.
Звичайно, ви держслужбовець. Ви держслужбовець чи ні?
Для того, щоб знімати, да, треба ще дозвіл мати.
Так, так. Ви міліціонер?
Ні, я не міліціонер.
Ні. Держслужбовець?
Да.
Виконуєте свої обов'язки?
Хочете ще щось? Я вам що сказав?
Будь ласка, я знімаю не вас особисто, а працівника при виконанні.
Ну, щастя, здоров'я. Ну то щастя, щастя, здоров'я, я вам все сказав.
Так що, зрозуміло, я дзвоню на телефон гарячої лінії і прошу працівників ГАІ припинити дане правопорушення. Дякую.
Де ви бачите машину? От скажіть.
Вот машина на перехресті.
А перекресток де?
Вот перехрестя.
От по прямій, ви бачите як?
Це вулиця Північна і Західна окружна.
Виїзд, бачите де? Бачите. Все, щастя, щастя, здоров'я.
Стоянка ближче 10 метрів. Ну, будь ласка.